Народні депутати на сьогоднішньому засіданні проголосували за проєкт постанови про звернення Верховної Ради України до парламентів та урядів іноземних держав, міжнародних організацій та їх парламентських асамблей щодо намірів Російської Федерації провести незаконні вибори на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей України. Псевдовибори заплановані на 10 вересня. Це чергове намагання Росії виправдати незаконну спробу анексії окупованих територій України. Таким чином, ворог налаштований продовжувати збройну агресію та загарбницьку політику проти нашої держави. Проєкт постанови підтримали 287 народних депутатів, у тому числі і народний депутат України Юрій Шаповалов, про що він повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук. Незаконні дії РФ ще раз підтверджують неможливість проведення мирних переговорів до повного виведення російських окупаційних військ з території України. Юрій Шаповалов наголошує, світ не може визнавати російських псевдовиборів на тимчасово окупованих територіях України. Світ має засудити злочини рашистів і вимагати від Путіна негайного виведення всіх військ з України. Лише так буде досягнуто вимог міжнародного права.